І знову привіт. Повиносила з хати дома всю розсаду, відкрила люфу. Що я ще? А, котенятам ми поміняли домівку, покажемо пізніше. Бо звідти вони вже вилізли, перенесли їх у двір.
Ну, може, прийдемо, не буде, не котеня.
Мо вона їх украде, знов потягне кудись. Ой. І Бусю ще не водила, приїхали на годинку, щоб накосити жита вівцям. І біжимо ось із сапами бурячок. Кукурузка мотижиться і бурячок. Оце такий наш буряк зійшов. Картопелька ось. Ну, це тут белароса вона раніше. Нас питали, що таке мотига і як мотижить. Он мотижиться кукуруза.
Ти піди зблизька покажи, бо якщо людина не знає і не бачила,
Зараз я йду. Да. Зрізається бур'янець у між рядками. А у рядках треба полоть. Так само мотижиться і картопля. Це я йшла, бачите, йолочку робила. Ось так. Зрізається бур'ян. Так можна мотижити і картоплю, менш.
синок, покажи, що там лезо є.
Там лезо під низом. О, налипає бур'ян. Гостре лезо.
На колищаті, руками попихай.
І, і зрізається отак. Так само е, кукурудзу, а ми в рядках тоді будемо. Ну ось, не в рядках, а між кукурузинками бур'янець. Так само картоплю. Є такі самі малесенькі мотиги на буряк продаються.
Он лежить, привезли.
Привезли, ну ми руками, бачите. Ми руками. І картоплю так само. Хлопці пройдуть. Оце. Це ж уже легше нам наскільки. І швидше. Поки маленький бур'ян, воно і м'яка земля, воно то все важко. Ну, і на сам...
Моти, мотигою просто швидше.
мотигою просто швидше, а сапами дуже довго. А ми тоді з мамою оце між картоплинками. Так само мотижать гарбузи. Гарбузи ж наші сходять. Є, які он ще землю піднімають. А є вже, ну, камера не передасть, ось. І туди пішло рядочком. Ну, не видно. Камера, певно, не передає. Ось так само. І вони так само будуть, гарбузи волочені, поки ще не зайшли. І так само вони будуть мотигами ходити, а ми просто прорвемо гарбузи і кругом кущиків гарбузів бур'янчик виберемо. О, а в нас і там уже картопля зеленіє, видно, ма. Що двадцять четвертого квітня садили, а аж он там, через город наш.
Ну, хай сходить, сьогодні вже тепленько. Ми кофти поскидали у футболках.
Сьогодні ми вже голі.
Ми вже голі. <laughs> Да, в порівнянні з попередніми днями це ми вже голі ходимо. Ось. Так, зараз я оцей рядочок займаю міжряддя. І, ну, буряк радує. Сходженням поки що радує. І те, що він протруєний насіння, то його ніщо не їсть. На картоплі вже бачили, колоради лазять. Забираємо кофти, косимо. Буська мене там уже лає, навірно. Оце так виглядає тепер веселішенько. І картопельку так промотижать і тут, і там, і кукурудзу на старому дворі. І буде вже до ладу. Це суданка трава однорічна. М, дивіться, кукурудза. Хай у, міжря... у міжрядді, у між... між кущами, не у міжрядді, а між кущами. Є бур'янець, так його ж легше полоть, чим усе полоть бить. Ну тут я обробляла, шматочки перію були. Що воно ма?
Це є пропавші корінці, а є й свіжі.
Ага. Ну, пізно вже обробляла. Воно якби ще так тиждень город постояв не ораний. А так.
Це таке, що витрушуванням, хто питає, як вивести пирій. Витрушуванням, витрушуванням, сапка, відро, трусіть.
М-м.
Трусіть, хоч не трусіть, то все тільки ядом.
Вон у квітнику трусила, трусила і дотрусилася, що вже ділянка така розвелася. Добре, що обробила і вже він помер.
На старому дворі у нас город. Хто нас дивиться, той знає, що торік у нас там була картопля. І от обніжка ранньою весною доця обробила от пирію. Там не, вже не можна було йому ради дати. Трактором оре, одвертає, вибираєш, вибираєш, а воно все рівно десь малюсінький залишиться і все рівно воно одростає. Тому доця обробила, і ми вже там пізненько посадили рядок гарбузів. І вже кончили у червні місяці сапувати картоплю і давай сапувати ті гарбузи, які вже зайшли, то земля зробилася як пух, і коріння оте все пропало. А цьогоріч садили, там уже його немає. Є ще те коріння перетрухше, а свіжого немає.
Ну, там за деревами хмарки такі тягає і видно, що падає дощ. А вони сюди тянуть. О, це сюди хмари йдуть.
У нас, у нас стоїть на третю годину дня грозовий.
Це сюди вони йдуть. О, це тільки додивилась, я думала, вони на захід.
От так, люди добрі.
Зараз вівцям накосимо, вже й житом вередують. Де то всі ципки, бадиллячко вже не хочуть їсти, вже залишають, ну все рівно косимо. На сіно там його майже нема чого. Косить воно трошки рідкувате вийшло.
Вони всім уже виредують. І така трава їм не така, і молочай косиш, і аби всяке було.
Ну, у нас як у ті пісні. Два городи обробила, одна диня уродила. Гуляю я. Будем жити.
Нас почали кумкать жаби, значить, на тепло. І якось рясно почала цвісти калина. Скільки ми тут корів пасли, я не пам'ятаю, щоб так рясно цвіла.
При долині кущ калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Дивіться, яка ідилія. Це в нас літній душ, але поки ми у дворі, але поки ми ним не користуємось, то перенесли їх сюди. Закрила всі можливі отвори, щоб вони нікуди не вилізли. Ну, якщо мама тут, значить вона їх тут прийняла. Молочко.
Думали, перенесли зразу на диван. Але на дивані там поки холодно під сараєм. А там пішли годувати уранці, а вона їх,
А тут ось так можна і від дощу ось прикрити ширмочкою.
а вона їх вивела у сінник, а в сіннику там перегородка з вівцями, сітка желізна, отакі дірки.
Сітка.
Так побоялися, що повлазять оті дірки туди й подавлять їх вівці. Перенесли сюди.
Сіреньку я годую зі шприца. Не п'є вона сама молочка, булочка. А зі шприца ковтає. І маму сце, а сама не лакає молочка.
Маму просили великою просьбою і приказували, щоб нікуди не вела.
Трутню показали, що вони тут.
Бо трутень, трутень. Ну, ми вам скажемо, вусатий нянь, кіть що надо.
Вусатий нянь.
Цілу ніч їх гріє. Мама хто зна де, мой на полювання ходить, а він коло них. І ввечері дивимось, пішов туди і вранці.
Чуєте, познають наш голос. Що там таке? Все нормально.
Суа. Не голодні. Он і молочко стоїть, і напували. І поки живі, здорові, поносу немає. Отчот по котам
<laughs> Кожен день.
для тих, хто о, сумнівається, що не, хто каже, що не можна годувати коров'ячим молоком. В селі все по-другому. Да, лежіть.
Ой.
О, так, боже, який кайф. У мене Буся так спить, голову підвертає. Постійно майже так спить. Відео сьогодні ще буде, я ще не прощаюся. Ще покажу, який мені шикарний ротанг прийде. Сповіщення то вже прийшло, але той раз так поїхали, не подзвонила, не взнала, чи була пошта, чи ні. А пошти ще не було. <laughs> Тому приведу Бусю додому, подзвоню в магазин і вже потім знатиму, щоб точно їхати, бо це не п'ять кілограм вести. Плюс ще й об'ємна вага. Гримить. Ну, якщо оте нас не захватить, то там точно захватить.